Знову про Т Ц К. Проблеми в Т Ц К, цього самого йоду десь зняли. Він там говорив всім, що він обмежено придатний, що він чи поки що там не під призовом. Я деталі всіх не знаю. От, але е, те, що він описує, що це були там, ну, жахливі страждання, і що люди, які, ну, просто їх би взяли і повезли, тепер вони кажуть, ні, ну такій державі там, типа, ми служити не будемо. Ну, то до чого він веде? Що Т Ц К – демотиватор. Ну, по-перше, давайте, давайте не розганяти теж ІПСО. Різні бувають Т Ц К і різні люди в Т Ц К. Я знаю, тут хто в Сумському Т Ц К, це люди, які отримали поранення, поранення, тобто вже відбули свою війну і тепер вони в Т Ц К. Вони, ну, як правило, це чемні, нормальні люди. Я не знаю, можливо, там десь в центральній і західній Україні, там до ухилянтів, там у ТЦКшників інше відношення. Я не готовий сказати, бо якби не знаю. Єдине, що скажу, що суспільство не може одночасно любити і З С У, і любити ухилянтів. Е, ну, тому що це ж, це ж роздвоєння, да? <laughs> Це, це ж якийсь е, когнітивний дисонанс. От, і кожному треба визначитися. І тому я проти, наприклад, там, того ж самого там, пропозиції Олексія Гончаренка, щоб у Т Ц К була інша форма. Е, ну, хоча він посилається на історичні аналогії якісь, ну, на тому, що, наприклад, там навіть в окупаційних військах там союзників, в тому числі Сполучених Штатах, була окрема воєнна поліція, і це у них було на шоломах написано. <coughs> Те саме було приблизно і німців. Ну так, це було приблизно таке і в ен ка ве де, да, коли бачили там околиш на фуражки і бачили, що це не піхота, це точно ен ка ве де. От, він, мабуть, от щось хоче, от щось типа такого. Е, е, я не думаю, що це правильно, це моя позиція, тому що е, ну, у мене є якби розуміння таких людей, як цей Йода, що там, типа, ну, блін, а що це було там, що, як можна допустити знущання? Але в кожному конкретному випадку треба, мабуть, розбиратися. І саме головне, треба, щоб люди знали, що влада, а саме Володимир Олександрович Зеленський, має внести повну відповідальність за те, що відбувається з мобілізацією. Це його обов'язок. І, в, в принципі, треба на законодавчому рівні, мабуть, написати щось типа такого, що хто має право там бусифікувати, да? І щоб тінь не падала на З С У. Хай тінь падає на е, Офіс президента і на самого президента. От. А то у нас, якщо перемога, Якщо перемога, то у нас тут Зеленський вийшов, о, дивіться, я півтора роки там це готував, я страждав, мучився, що дрони сам збирав, що е, інструктував офіцерів, що хтось в страшному сні повірить, що це була ідея Зеленського, та ну нафіг. От, е, Зеленського роль була, скоріш за все, це отмах дать, там, типа, що стріляйте, да, там, типа. Е, е, ну, от, от і вся його, власне, е, роль в цій, е, в цій в надзвичайно е, важливій, цікавій, хрестоматійній, історичній операції. От, але чогось, коли про Т Ц К, от коли про отакі випадки, чомусь Зеленського немає. Чомусь Зеленський, згадайте, він рік тягнув з прийняттям закону про пониження е, е, віку, да? А чому так? Тому що ж било ж по його ж електоральній групі ж там било, і він же ж ай-яй-яй-яй-яй. От, це той же ж самий випадок, коли Володимир Олександрович хоче бути батьком перемог, а батьком проблем хай буде хто завгодно. В даному випадку перекладають на Т Ц К, а значить і на З С У. Ні, З С У тут не при ділах, а, але знаємо, що ну, при всій любві до З С У як інституції, ми розуміємо, що З С У – це зріз е, суспільства. І там теж, що думаєте, немає подонків? Ну, там є. Я знаю кількох, які воюють, абсолютних подонків, да, там, які тут були. Е, от. Але є більшість, більшість це нормальні хлопці, але і подонки, можливо, війна їх виправить, і вони скажуть, стануть нормальними людьми, я знову буду тиснути їм руку. Е, от, але е, я ніколи не потисну руку Зеленському. Чому? Тому що він е, робить якраз, він не бере відповідальності там, де її потрібно брати. А там, де можна похвастатися, він тут самий перший. От, е, підсумовуючи, е, е, в кожен такий випадок треба розслідувати, е, і е, треба знати, що хто насправді, е, щоб не шукали крайнього, е, хто винуватий і що робить. А що робить, це в тому числі нам треба, щоб Володимир е, Олександрович прийняв якісь нормативні рішення, щоб е, додати е, у військо е, новобранців. Да? Так що, отак. Е, добре, будемо вважати, що я на це питання відповів і, е, і переходимо, е, переходимо до наступного питання.
Ну і ще запитання. Трамп нещодавно порівняв Україну та Росію з дітьми, які б'ються в парку. Мене цікавить питання, а які результати роботи нашої делегації в Сполучених Штатах? Чому на Рамштайн не їде глава Пентагону? Чому у нас забирають запчастини до двадцяти тисяч ракет? Так, ми про це заявляємо на весь світ. Але в чому причина і невже про це не знали? Що відбувається з нашою дипломатією взагалі?
Е, дипломатія е, Криворізької, чи, якщо хочете, там Трускавецької дипломатичної школи, е, провал за провалом. Е, Володимир Олександрович так само безтактно продовжує вести себе із е, союзниками, так само безтактно е, веде себе. Ну, той випадок, е, коли кажуть, ну, основне правило, е, мені колись е, розказував один, е, одна мудра людина, е, яка пропрацювала в, в цьому психологічному диспансері, ну, ну те, що в простонароді розказують дурка, да, що там їм забороняють дивитися в очі цим, щоб не провокувати. Е, щоб не провокувати. І е, так і тут. Ну, не провокуй е, Трампа саме ти, тому що Трамп тебе недолюблює. Ну, це мало сказати, недолюблює, що він до Путіна має більшої поваги, чим до Зеленського. То не спілкуйтесь. Це є, ну, таке е, правило, там я тренінги проводжу по соціальному лобізму. Да, там, типу, якщо ви захочете зараз приїхати в Суми і щось порішати в обласній військовій адміністрації, скажете, Вітя, поможеш? <laughs> Я, я скажу точно ні. Ну, то що, я ж для них е, червона тряпка. Так само червона ганчірка для е, Трампа – це будь-які там висловлювання Зеленського щодо Трампа. Ну давайте це хай буде хтось інший робити. Давайте в нашій дипломатії ми врешті-решт приймемо правило, що їдуть домовлятися дорослі, а не оця е, криворізька шпана. Е, тому що в міжнародній дипломатії отак пальці ніхто не розставляє, в кедах не ходять, а ходять підтягнуті, струнки, як он Єрмака вже, е, ну, е, Єрмак і струнки – це різні речі, але принаймні заставили його одягнути костюм. От, а не так, як вони раніше в кедах на босу ногу ходили, блін, і в якихось там, ну, в чучельних, блін, якихось, не знаю, ну, худях там, ну, блін, е, страшне. От, що е, дипломатія – це про е, домовленості. І взагалі, саме головне, що потрібно знати в, е, в цьому випадку. Дипломатія – це не лише, як казав Незабвенний, якого вже, мабуть, забули, ну, принаймні, зелібобіки теж точно забули, то що вони ж як у рибок гупі, там пам'ять, що був такий Данілов, секретар ер ен бе о. Так він казав, від імені України може виступати тільки чотири людини. Це Зеленський, там, прем'єр е, е, Шмигаль, там, голова Верховної Ради Стефанчук і міністр закордонної справи, тоді там був Кулеба, ну, зараз Сибіга. Да?
От, і це абсолютно неправильно, тому що від імені України е, можуть виступати навіть офіційно і депутати, на то вони там в різних же депутатських групах і фракціях, там є ж е, всякі там е, ці міжфракційні об'єднання, там дружби з Азербайджаном, з тою країною, з той, з той, з той, і вони можуть виступати. Тобто дипломати у нас є, повірте, це у нас Єрмак не вміє говорити українською мовою, а у нас є дуже багато сильних дипломатів, які англійською володіють як рідною. От їх би відправляти. Да? Е, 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 президент Порошенко, п'ятий президент, говорить англійською зв'язно, на відміну від Зеленського, який українською та й російською не може зв'язно, ну він взагалі не може говорити, якщо не зчитує суфльора, у нього виходить бемі. А є, Володимир Олександрович, люди, які вміють це робити, то їх треба й посилати. Ну не подобається вам Порошенко. Ой, там є багато-багато е, людей, там є Ірина Геращенко, там є е, Климпуш Цицнадзе, люди, які дуже класно говорять англійською. У нас є колишні дипломати, Безсмертний, Чалий, е, просто е, ті, які, ну, у яких, ну, безліч зв'язків, Володимир Олександрович, є люди. І знову ж ми повинні розуміти, що треба, щоб спілкувалися не лише дипломати з дипломатами, а люди з людьми. Тому що люди в цивілізованих країнах, на відміну від поки що України, формують запит до влади, формують запит. Да? І тому, якщо поїдуть зараз діячі культури е, в Європу і в Сполучені Штати, е, е, священники, тому що там Трамп же ж е, вважає себе християнином, да, то треба, щоб до нього їздили, як от був е, кейс, що коли до баптіста, м, спікера їхнього в Конгресі, е, приїхав е, до е, приїхав теж е, людина, віруюча той же самої конфесії, баптіст, по-моєму, да, який втратив е, жінку і дітей в Одесі під обстрілами. От він поїхав, і вони зразу там, ага, е, розблокували той пакет допомоги, який потрібно було. Це ж було в двадцять четвертому році. То зараз треба, щоб їхали віруючі і казали, що якщо ворог, що терорист – це той, хто б'є по, е, по лікарнях, а той, хто б'є по літаках, які наносять удари по лікарнях, то той не терорист, той молодець. Тому за подвиги треба давати плюшки від американського народу у вигляді тих самих ракет, бомб, снарядів і так далі.
От, і це треба, щоб хтось говорив, треба, щоб наші люди їхали в Європу. Да, Європа навіть консолідована з нами, але все одно треба ж їх підстібати, там, типа, треба казати, що як так виходить, що двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць робить Росіюшка, і всього шістдесят тисяч Німеччина, що цього недостатньо, щоб нам допомагати. От, і треба, щоб їхали прості люди, щоб треба поїхали, щоб спортсмени поїхали от із Сум, взяли от нашу хокейну команду і повезли туди. У нас хокей на траві, дівча, дівчача команда, ну просто там вона рве всю Європу. От, і щоб вони поїхали, щоб тренера з іншими тренерами поговорили, що як воно там тренувати дівчат, там при, коли каби падають, да? От, щоб поїхали якісь громадські діячі, щоб лідери громад, от, лідери оцих громад розгромлених, ем, е, е, Хотінської, Юнаковської, Білопільської, щоб поїхали, щоб вони не вилазили з Європи і там казали, показували фоточки, дивіться, от мій офіс, руїни мого офісу, а ось руїни мого міста, а ось той, а ось скільки вбито у нас дітей, а ось скільки той. Будь ласка, давайте допомагайте, дьоргайте свій уряд, дьоргайте свій уряд. І от оця човникова дипломатія дасть більше, ніж дипломатія дипломатів, вибачте за тавтологію. І тим більше, ніж дипломатія е- Криворізько-Трускавецької дипломатичної школи. І точно більше, ніж Зеленський, тому що Зеленського Трамп не любить просто апріорі. А е, на, на картинку він буде е, з дітьми говорити, е, які будуть казати, що от, е, дядя Дональд, дай нам снарядів, щоб відбити моє село, тому що ворог там знищив. І дай грошей потім відбудувати, тому що твій друг Владимир Путін неадекват, терорист. Е, і дай Бог, щоб дитина там в овальному кабінеті не заматюхалась. Тобто, е, якісь наші олімпійські чемпіонки, дівчата, будуть по-любому е, в овальному кабінеті виглядати краще за Зеленського. Але Зеленський не може цього усвідомити, тому що він нарцис, він не розуміє, що як можна його не любити. От так, Володимир Олександрович, багато людей вас просто не люблять і е, тошнить від вашого голосу. Їм тільки от голос почуєш, у мене там типу, багато знайомих, блін, переключаться і кажуть там: Вітя, тобі ж треба молоко за вредність давати, чого? Ти ж слухав його останню присуху більше години, я да, там, бідний, бідний Вітя, як ти зміг оце все пережити? От, е, так що так, Володимир Олександрович, е, треба е, е, міняти е, дипломатію. От. А те, що Трамп поки що там не в адекваті, ну треба, щоб ми, союзники, приводили його в адекватний стан, щоб е, вони допомагали не Ізраїлю, а Україні. Тому що е, Ну, я всю дорогу казав, що там, типа, війна Ізраїлю з Іраном, це буде нам не поміч, е, ну, типа ж, ворог мого ворога, мій друг, да? А це буде, він, вони будуть тільки забирати у нас боєприпаси. Тому я бажаю, щоб Сполучені Штати і Ізраїль не, не воювали з Іраном, ну, поки ми не розберемося з Росією. От, і не треба там відкривати другий фронт, він недоречний. Якраз другий фронт ви відкриєте десь на Далекому Сході, мається на увазі проти Чукотки, не проти Китаю, а проти Владивостока. А ще краще заблокуйте, блін, проливи е- в Чорному морі і в Балтійському морі, щоб вони не могли продати нафту. От на що мають бути спрямовані зусилля і наші, і наших союзників. А човникова дипломатія, культурна, спортивна, громадська, вона мусить е, робити що? Мусить робити е, загальну ситуацію по, е, по світу на нашу користь.